Привіт! Ми команда TimeGuard, і щойно ми привезли нашого білого кролика із ярмарку міні-компаній у Талліні.
Дякуючи Junior Achievement Україна та Junior Achievement Естонія, ми на цілий тиждень перенеслися у неймовірну атмосферу дружби, спілкування та пізнання нового.
Ми вчилися бути справжніми підприємцями у кращих представників бізнесу Естонії, провели кілька годин з керівниками Сібі Банку, всесвітньо відомої фабрики роялів Естонія і навіть знаменитого Таллінського порту.
Організатори круто згуртували нас – кілька десятків молодих людей з Естонії, Литви, Латвії, Фінляндії та Британії. Ми легко знайшли спільну мову і отримали фантастичний досвід спілкування англійською.
І побачили, як працює система освіти Естонії, відвідавши школу та професійний коледж. Вже із старших класів молодь бере участь у створенні власних міні-компаній.
Ми представляли світу наші планери та відеоуроки з керування та планування часом.
І брали участь у конкурсі інноваційності.
Дякуємо тренерам Junior Achievement за усі цінні поради та постійну підтримку.
Мені найбільше сподобалась можливість поспілкуватися англійською з безліччю цікавих людей.
А мені побачити дві круті країни.
А ще ми круто надихнулися і вже взялися вдосконалювати свій продукт до ярмарку в Україні.
Величезна вдячність усім організаторам, особливо Вірі та Андрію. Junior Achievement – то любов!